Слухайте, недавно грався зі своїм псом і помітив, що в нього не росте шерсть під пахвами. Прикиньте. Потім глянув на яйця, подивився на свої. Ну, згідний, не найкраща ідея була це в парку робити, але я зрозумів, що всюди, де мені волосся заважає жити, собак воно просто не росте там. І подумав, що людям взагалі волосся потрібно тільки на голові. Все, що нижче, втратило вже свою функціональність. Бо волосся на тілі потрібно було для того, щоб захищати наше тіло від палючого сонця і зігрівати від холоду. І це зараз не актуально. Я думаю, було б прикольно, якби зараз якийсь чудак вийшов на сніг і такий: мені не холодно! Мене захищає від холоду моє волосся. Я думаю, твоя волосата спина захищає тебе від сексу, долбойоб. Так і з головою, знаєте, там теж є питання. У мене недавно почало рости волосся в вухах, прикиньте. А я в дитинстві думав, що це передвісник смерті взагалі. У нас в дворі дід жив, в нього там такий кракен торчав з вух. Він би міг в аватарі зніматися, знаєте, і цією волосньою конектитись до дерев. Я загуглив. І, блін, правда? Бо волосся в чоловіків починає рости, починаючи з середнього і старшого віку. Я думаю, що вони старим назвали чи що? Ви мене старим назвали? Зразу тиск піднявся. Пішов на балкон, полив розсаду, успокоївся. Думаю, понаписую там все в своїх інтернетах, дурниць. А є люди, які взагалі не паряться цим волоссям, знаєте? Знаєте, таких, які не бриють підмишки. Є такі в залі? Звісно. Я таких зустрічав, деякі кажуть, це сексуально, ти не розумієш. Я говорю, ні. Я ніколи ще не зустрічав двох дівчат, які такі, слухай, ну хуйок в нього маленький, але волосся під мишками, йоп твою мать! Ні. Деякі кажуть, це брутально, ну. Шрам на лиці. Шрам на лиці, це брутально. При тому, що немає значення, з яких умов він тобі дістався. Ти міг бути маленьким хлопчиком, стрибати в дворі в резиночки з дівчатами, в якийсь момент перечепитись і своїм маленьким їбальцем впасти на асфальт, розбити лице. І цей шрам буде надавати тобі брутальності все твоє життя. Через років 20 ти будеш сидіти в кафе з дівчиною, вона так буде на тебе дивитися закоханим поглядом і така: а скажи, а звідки в тебе цей шрам? Ти такий малесенька. Я не хочу про це говорити. А в голові ці резиночки їбучі.
А в дівчат ще важче з цим волоссям. Там ви все життя щось миєте, сушите, стрижете, нарощуєте, щипаєте. І нарощуєте, представляєте, щоб побільше помити, постригти, посушити. Там ціла волосяна мафія працює. Серйозно. Бровіст. Ви знали, що є така професія бровіст? Пацани. Для тих, хто не в курсі, я поясню, для таких, як я. Бровіст – це людина, яка бровами займається. Чужими бровами за гроші. Ну я би зрозумів, якби в тебе брови над сосками виросли, і тобі пересадити треба. Ні, нормальні брови над очима, прикиньте. Є людинка, яка віями окремо займається. Лешмейкер, прикиньте. Лешмейкер. Знаєте, хвіст павліна це, блядь. Який тінь дає так, що кепки не треба взагалі. Да. Я думаю так, лешмейкер, майстер, бровіст, шугарінг майстер. Це що, панда кунг-фу нову команду збирає? А депіляції, ви знаєте, скільки там тих депіляцій? Фотоепіляція, лазерна епіляція, шугарінг, там я не знаю. Можете підказати. Дівчата, вдумайтесь, вам треба поїхати з дому в інше місце, допомога іншої людини, щоб зробити там порядок. Прикиньте? Там 5 людей задіяні. Це не тіло, це ФОП треба відкривати вже. У нас, пацанів, все простіше. Все простіше, ми справляємося самі. Ну і було б дивно, знаєте, якщо б якийсь вечір ваш там хлопець чи чоловік такий, так, я до Колі в гараж на депіляцію йду. Пивка вип'ємо, яйця поголимо один одному. Ні, ми робимо це самі, прикиньте. Не завжди виходить, згідний, але робимо самі. Ой, я пам'ятаю, як я в перший раз вирішив зробити собі епіляцію в цьому місці. Було років 17. Я взяв вдома цю металічний станочок, знаєте? Такий, що розкручується, і лезвійку, що туди вставляєш. Таким станочком ваші батьки ще п'ятки брили. І я купив лезвія «Спутник», я думаю. Іду додому, думаю, «Спутник, Спутник». Говорю, що «Спутник»? І я поняв через 5 секунд після того, як почав процес, бо я одним рухом чуть не відправив свої яйця на орбіту. Слухайте, я порізав себе так, я 2 тижні з дому не виходив. Якби в той момент мене побачила моя дівчина, вона подумала, що я не знаю, 2 дня трахав м'ясорубку перед цим.
Дермантиновим м'ячом на асфальті грали колись? Ну, щось таке. І не скажеш нікому. Ти ж не підеш до лікаря і скажеш, от дивіться. Вона що скаже? А що ти робив? Та я салат робив, там попутав чуть-чуть. І це ж не то, що зараз є клініки модні, круті, там була поліклініка, блядь. Поліклініка, знаєте? Коли вас зустрічає на вході ця прибиральниця от, з відром, на якому кров'ю написана вода. Бачили це відро? І ти думаєш, а нащо писати на відрі вода? Типу, я буду йти такий, о, Піно Гріджіо, блядь, хлоп! А тряпка, ви тряпку цю бачили? Такі старі дідові труси, які лежали на балконі там 20 років, на які срали ворони, харкав сусід зверху. Ну, таке в мене часто попадалося. Ну, рукожопий я чувак, якщо чесно. Недавно відкривав баночку з консервованою кукурудзою, знаєте? Цим ножем для консервації. І все вийшло з першого разу, прикиньте. Я такий думаю, боже, Ярослав, кукурудза в банці, крові нема, золоті руки. Блядь. А потім перевертаю цю баночку з кукурудзою, а там це вушко, блядь. Там і долбойоб. Добре, що хоч руки не порізав, як тоді, коли мив ніж. А ще недавно включатель в коридорі у мене зламався. Думаю, так, треба включити мастера. Думаю, їду в магазин, поміняю. Приїжджаю в магазин електротоварів, підходжу до консультанта, кажу, добрий день, у вас включателі є? Він так на мене, ви маєте на увазі вимикач? Я думаю, так. Ти так, сука, діалог починаєш? Ти не бачиш, що я стою, в мене стрес, в магазині з електротоварами, стою сам, без дорослих. Я думаю, в мене світло взагалі, я включити не можу. Вимикач. Для мене вимикач, це, знаєте, такий рубільник, який дьорнув, і світло пропало в області. Літра горілки на голодний желудок, оце вимикач. Ну, я думаю, добре, вимикач так вимикач. Пішов, взяв, купив, приїжджаю додому, дивлюсь на свій вимикач на стіні. <laughs> Там, знаєте, нема ніяких ні кнопочок, ні болтиків, щоб зняти. Я рукою подьоргав. Нема. Думаю, загуглю. Як демонтувати вимикач?
Вибивається мені стаття в інтернеті. І там шоу дебілів, знаєте, що таке вимикач? Для чого використовується вимикач? Я думаю, так, люди, які писали цю статтю, думають, так, раз він гуглить, як демонтувати вимикач, треба пояснити. Він ще зніме, побачить дирку, почне там в стіні щось. Я дочитую цю всю статтю, а внизу великим капслоком прописано. Переконайтесь, що біля вас немає електриків. Бо хоч демонтаж вимикача і відноситься до категорії легких, але все одно зв'язаний з електрикою. Ну і наші мені ці проблеми? <laughs> Прийшлось дзвонити до тестя, так і вирішив. Незручна ситуація була. А поаплодуйте, будь ласка, ті, хто потрапляв в незручні ситуації в житті. Прикольно. От чоловік в футболці сірій. Яка незручна ситуація у тебе була в житті? Ну, приклад. Ну, і не знаєш. <laughs> От і ще одна, так? Ну, незручна ситуація. Знаєте, я коли йду, виходжу з під'їзду, йду, і назустріч іде сусідка. Я такий, добрий день. А вона проходить і не здоровається. І ти такий думаєш, яка ж некультурна, тупа. Не знаю. Неприємна ситуація. Недавно футболку міряв в магазині. Міряю футболку, класна футболка. Приміряв біля зеркала, прикольно. Але збоку якісь полоски білі. Я думаю, я ще виходжу. А в мене працює в цьому магазині мама мого друга з двору. Я кажу, тетя Анжела, футболка прикольна, кажу, поміняйте мені, будь ласка, бо замащена вона. Вона мені дає другу футболку, я міряю, теж футболка кльова. Але на цьому самому місці знов ці полоски. Я виходжу такий, тетя Анжела, у вас чисті речі є в магазині? Вона така каже, блін, каже, це, напевно, якийсь козьол міряв з паршивим антиперспірантом. Зараз я тобі принесу. І дістає футболку, розпечатує взагалі, з клійонки, і дає мені. Я заходжу з нею в роздягалку і <laughs> розумію, що цей козьол – це я. І більше на Нівеї я економити не буду. І пожмякав, пожмякав, вибіг з магазину. Типу поміряв, не підійшла. Тепер ще сусідка ця ходить, по двору не здоровається зі мною щось. А пук на людях, як вам така історія? Незручна ситуація, правда, для кожної дівчини. Хлопці, поаплодуйте, хто давав так бздиночку на людях. Ну давайте не соромимося. Я впевнений, що під шумок зараз хтось ракету запустив. 100%. А в дівчат, до речі, так не прийнято, я знаю, я провіряв, ну, питав принаймні. Нема такого, що дівчата сидять в компанії, і він така повертається, каже, Наташка, дюрни за палець, блядь.
Нема. А в мене був знайомий, який прям пердьожю зупиняв лекції в інституті. Знаєте, цих викладачів, які 1,5 години надиктовують матеріал? Там руки терпнуть просто. В якийсь момент заучки просто повертаються і такі: Саня, ну давай вже. І Саня там зверху в акваріумі, блядь, як Зевс, блядь. Пебеу! Викладача аж там крейда випала. Блядь. Професіонал. Професіонал. Слухайте, люблю подорожувати. Недавно, як недавно, давненько вже був. Давненько був в Чехії. Ми їхали автомобілем і зупинились на заправці. Я заходжу на заправку в туалет, а там такий, знаєте, безконтактний туалет, безконтактні двері. Я заходжу і попадаю як в казку. Бо все навколо заклеєне дуже якісними фотообоями лісу. На плитці наклеєна травичка зелена, на стінах дерева, крони дерев, на стелі небо голубеньке. З колонок долинає звук пташок. Я думаю, боже, яка красота! Вау! Оце люди додумались. Підходжу в кабінку, відкриваю кабінку, весь унітаз, бачок, все обставлено в дереві. Я сідаю, як на пеньок срати в лісі. Думаю, клас! Як же ж додумав, як все для людей. Виходжу з цієї кабінки, мої руки в такому захваті. Думаю, боже, клас! Це взагалі неймовірно. Мої руки і розумію, що я в душі не їбу, як звідси вийти. Бо всі ці обої заклеєні в стик. Я не пам'ятаю навіть, з якої сторони я зайшов. Я стою в лісі, в мене паніка. Я починаю стукати по дверях, шукати якісь зазори, як краб оцей, знаєте. І я бачу в зеркалі, навпроти мене відкриваються двері і заходить прибиральниця. Секунду на мене дивиться і так, наркомани. Я вилетів з цього туалета в стидах. Незручна ситуація. А тепер розумію, що будь-яка незручна ситуація в вашому житті може стати яскравими спогадами. Всім дякую, гарного вечора!
All good things come to an end.